Запрошую на перегляд великої однокімнатної квартири Ж К Рубіновий, місто Дніпро. Кладова три і вісім квадратних метра. Велика кімната площею двадцять два і чотири квадратних метра. Лоджія, яка зроблена як спальня, площа дев'ять і вісім. Дивіться, який класний краєвид. Загальна площа квартири шістдесят чотири. Санвузол з якісним ремонтом, встановлена якісна сантехніка. Величезна кухня площею сімнадцять і два квадратних метра. Поверх чотирнадцятий із п'ятнадцяти житлових. Крутезне місце розташування будинку, вся інфраструктура в кроковій доступності, продаж з меблями і технікою. Тільки подивіться на цей краєвид.